Людське свідоцтво, яке може дати література. От е, мене боліло те, що от воно проходить, ох, ох, який класний пост, ох, який класний запис, ох, як, як, як потрясаючу колонку там хтось написав, ох, а як ота дівчинка, як її, як пак її звали, ту дівчинку, яка описала свій досвід от цього зіткнення з Беркутом, і як вона їм, коли їй, та, ага, да-да-да, каже Таня, я пам'ятаю, та в якої рюкзак от на спині вибух, значить, цей, постріли були, рюкзак їй розірвало, і цей рюкзак, значить, їй прикрив спину. От так, і вона розповідає, як вона, як вона зіткнулася з тим Беркутом, беркутівцем, котрий біг, з одним із тих, котрі мовчали. Ну, сьогодні ми вже знаємо, що мовчали якраз росіяни, перебрані в українську форму, їм, очевидно, заборонили говорити, щоб не чути було російського акценту. От, і з таким от мовчущим вона зіткнулася і побачила оці, значить, очі зла і очі темряви, і вона витримала цей погляд, і він одвів погляд. Це абсолютно потрясаюче Стефаниківської сили новела, от з тою різницею, що це не новела, а от живий репортаж першої руки, живе свідчення, це нон-фікшн, але це література. Пам'ятаю, каже Таня, і Таня тоді починає шукати. Ну і всі пам'ятають, я бачу, тут закивали, закивали декотрі теж згадали, значить, цю історію. І от, е, і от ці історії, котрі, котрі вже по, по upливі місяця чи двох, чи трьох, уже треба було спеціально шукати. Бо, повторюю так, от інформація в Фейсбуку живе один день, знаєте, це не газета, який, не журнал, який має свій архів і можна прогорнути це все знайти. І от воно все випливає і вислизає, а потім раптом виявляється, що а дечого вже й не знайдеш. А потім виявляється, що а і адмін Фейсбуку, так само кириличний адмін теж сидить у Москві. І що на Фейсбуку бачити, а що не бачити, по upливі кількох місяців вирішує той адмін. І спробуйте знайти, значить, що там хтось писав, якщо пригадаєте ще, хто писав десь там у грудні, а, а його немає, а його не видно, того запису. А потім виявляється, що, значить, запис, який от ніби теж пам'ятали і поширювали всі, по Одесі, по Одесі вся, всі репортажі з місця подій, які одразу от вибухнули тоді ж таки другого-третього травня, от від, відразу свідки одесити, які там були на місці, які бачили, як, значить, ці перші розстріли і, і як воно все діялося і відбувалося, вони відразу ж, прийшовши додому, написали. От все живе і все загарячу, і так, вони писали, хтось поширював, хтось не поширював. Виявляється, що всі ці записи вже затерті.